Вибори не право чи привілей, це спосіб взяти на себе відповідальність за Україну. Віддати свій голос за одного з кандидатів на пост президента закарпатці вважають своїм обов'язком перед державою.
Я вважаю, що обов'язок кожного українця і патріота. Кожна людина вирішує свою долю, в першу чергу свою долю. А я рахую, що народ – це і є влада.
Проявити свою громадянську позицію повинен кожен, кому не байдуже, якою Україна стане в майбутньому. Чому потрібно піти на виборчу дільницю двадцять п'ятого травня, думка у кожного своя. Втім, в тому, що зробити це потрібно, не сумнівається ніхто.
Наша держава має мати легітимного президента.
Треба щось міняти, бо інакше нічого не буде. Ну, не буде позитивних зрушень, не буде позитивних змін, розумієте?
Щоб не скористався нашим голосом хтось інший.
Чому варто зробити, щоб вже була якась стабільність в нашому, в нашій державі.
У тому, що після обрання нового президента ситуація в країні стабілізується, переконана і гостя сусідньої Білорусі пані Валентина.
Я хочу, чтобы у вас было все хорошо. Поэтому, наверное, нужно, чтобы что-то уже, ну, появилось, не появилось, а была какая-то уверенность в завтрашнем дне.
Також люди вважають, для країни буде краще, якщо вибори відбудуться в один тур. Існує небезпека, кажуть закарпатці, що будуть спроби зірвати вибори.
Є такі, котрі хотіли б зірвати, особливо і наш уважаємий, так називаємий російський президент. Він не хоче, щоб Україна, він хоче, щоб Україна була постійно його рабом.
До двадцять п'ятого очікується дуже багато провокацій, і в тому числі все те, що відбувається у Донецьку, Луганську, Маріуполі, в інших містах Сходу України, воно якраз і пов'язано з тим, щоб зірвати вибори. І ряд, ряд інших байок, які на руку Путіну, які зацікавлені в тому, щоб в Україні не було порядку, щоб Україна, не дай Бог, з точки зору Путіна, не стала на європейський шлях розвитку, а це і добробут, це і демократичні принципи, це і легітимна влада, і багато того іншого, чого сьогодні в Росії немає.
Українцям перш за все потрібно повірити в те, що вони гідні жити в вільній, справедливій і демократичній державі. І якщо ми хочемо жити по-європейськи, то повинні довести, що готові до змін.